Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку Ерік, і сьогодні ми подивимось цікаву динамічну гру, в якій я буду протистояти доволі серйозному противнику у особі Наполеона із клану Вход, який ви вже знаєте, тому що, в принципі, цей клан увібрав собі доволі серйозних гравців. Разом з Наполеоном грає синього кольору нікнейм, який мені невідомий, але в процесі битв я зрозумію, що цей гравець доволі серйозна фігура. Як ви вже встигли помітити, у нас сьогодні представлені такі нації, як Прусія та Україна. Доволі цікавий факт минулого, що певний час ці нації вважались дисбалансними, тому що в Україні були потужні сердюки, а в Прусії в 18 столітті гусари. Тим не менш, я так розумію, на третю частину козаків ці всі історії пофіксили, тому плюс-мінус можна вже вважати, що баланс, так мовити, соблюден. Однак до цих пір все рівно точаться дискусії на цю тему. Але давайте повернемось до нашої гри. Як бачите, ми з червоним гравцем фактично дублюємо тактику один одного, і він і я грають століття. Ну, це, в принципі, виправдане рішення, тому що коли Україна бігає своєю легкою кавалерією, інших варіантів тут не може бути. Ну, хіба що забудуватись кучею частоколів і вилавлювати цю січку за рахунок багатостволів. Тим часом Україна має 4 козацькі хати, 2 стайні, добре прокачала золото і взяла мішки. Тому видно, що білд відповідає всім тим награним тактикам. А в мене тим часом тільки будується перша каза століття, поки у Наполеона вже поставлений фундамент другої. Та навіть не просто поставлений, а вже фактично добудовується. І у нього також вже є перша стайня, але він буде грати в чорних гусарів, а я буду грати в драгунів. Тим часом у Фіола практично також продубльована тактика, як у синього по діагоналі. Він має 4 козацькі хати, 2 стайні, чомусь не бере мішки, зате має підкову і не прокачав до кінця золото.
Ну що ж, друзі, ось і закінчився час ПТ. Залишилось лише надіятись на те, що в цій грі ми візьмемо удачу за бороду. Тим часом синій зразу з перших же секунд направляє 72 юніта січки в напрямку моєї бази, намагається прорватись, щоб зарейдити та й взяти націю, але я розставив по периметру по відділам мушкетерів на утримання, і плюс, я вам ще не сказав тоді, взяв розробку багатостволів, тому розташував їх по периметру, щоб на такий випадок рейдів я зміг відбитись. Синій гравець ще намагається у мене украсти націю, але я все це контролюю. Тим часом фіолетовий дерзко нападає на червоного, незважаючи на те, що там століття, багато стволи, та, в принципі, це ніколи не було поміхай. Січкою відтягує армію в тил, навіть захоплює шахту, але ну нахріна кому та нація здалась, правильно. Можна, в принципі, і так на понтах розвалити якогось там Наполеона з його століттям та багатостволами. Синій намагається вриватись на базу Фіола, поки він тут розбирається на класі, так сказати. Але я вирішив підстрахувати свого союзника. І, в принципі, єдине, чого домагається тут січка, взриває дві шахти. Та, в принципі, знаєте, от,
Кому здалась та охорона мішки на 20-й хвилині боїв? Кому здались ці чортові прокачки? Стрілкові, в принципі, можна, я ж кажу, там якогось Наполеона нагнуть і без прокачок Україною.
тому що ми ж говорили, що Україна – це імба. От, в принципі, мій союзник Мей, мабуть, так і вважає.
Та пацики, кому здались вообще оці всі економічні, військові прокачки, коли тут може якийсь мей просто прийти і положить нас всіх на лопатки.
Тому він вирішив не заморачуватися цим, а акцентувати увагу на те, щоб просто ото щось собі будувати, щось собі стоять, щось там добувати, і, в принципі, вроді й норм. Це он синій слабачок, він то подумав, що гра може перейти вдовгу, тому треба розвивати економіку, збільшувати армію. А Фіол нічого.
Побігаємо, потусим, погуляємо, по полям, так сказать.
Ну, трошки порейдимо, он молодець, навіть захопив шахту і млини, правда, нічого не зірвав. Ну, в принципі,
Просто з пацанами покуражився, виїхав, так сказать, за місто, щоб поганять вечір.
я вже розумію, до чого все йде, тому будую третю казарму століття. В принципі, в цьому показнику я випереджаю Наполеона і потихеньку проявляю ініціативу, щоб допомагати Фіолу, тому що Фіол на даний момент, знаєте, як ваш товариш, якого треба контролювати, коли він вип'є. От приблизно у мене зараз ось така функція. Ну і паралельно мені треба якось ще контролювати ситуацію з синім. І не подумайте, що у мене тут є цілеспрямована мета принизити Мея, просто з моєї суб'єктивної точки зору його розуміння гри приблизно відповідає тим метафоричним прикладам, які я вам щойно навів. І коли у вас просто вже немає сил злитись, ви переводите це все в гумор. Тим часом синій перебиває певну частину моєї армії біля своєї бази, яку я для цього і послав, щоб відволікти його.
І мати час, щоб застроїти собі тили, тому що мені вже пора робити висновки, пора вже приходити до думки, що на мого фіола не треба надіятись, і те, що він стримує червоного у себе на базі, це лише питання часу, тому вже зараз треба приймати якісь доволі складні рішення. А складність полягає в тому, що мені треба якось винести синього, при цьому не підвергаючи свою базу рейду його січки. При цьому треба зробити це раніше, ніж зробить червоний, тому що він тут уже фактично прокачав всю стрільбу, і зрозуміло, що одними понтами фіол від нього не відіб'ється. Тому я направляю в цей момент армію на армію синього. В принципі, ще не знаю, що там у нього відбувається на базі. Тут я, на жаль, в якийсь момент пішов без атаки, але доволі непогано попрацював артою. І поступово знищую всіх ближників, які б гіпотетично могли накрити цю арту. Тому синій своїми сердюками змушений відступати, але навіть на відступі я його відстрілюю. Поки червоний також неочевидно, да, пробиває фіолетового без втрат. У Мея тут на базі справжній чилаут.
Relax, take it easy. For there is nothing that we can relax.
Армія стоїть, селяни стоять. А в принципі, уже гра майже виграна, тому можна і почилитися. Ну, я вам скажу, що в принципі золото, а не союзник. А я тим часом зажимаю синього гравця в його базі, будую кам'яні стіни, тому що вже пора закривати свої тили, особливо зі сторони союзника. Я, звичайно, вірю, що фіолетовий встоїть, але треба наверняка підстрахуватись. У мене 4 стайні, 3 казарми століття. Я працюю фактично на 2 фронти. Крім того, що атакую синього, так і ще тут частину військ посилаю в якості диверсантів на базу червоного, щоб хоч якось зупинити його незначительний натиск на фіолетового, який має просто неймовірно потужну армію. Заходжу вже на базу синього і поступово знищую військові будівлі, поки червоний, на жаль, <laughs> вибив моїх диверсантів зі своєї бази. Але я вже маю на меті добити синього. І, до речі, зверніть увагу, як цей же синій гравець евакуює своїх селян в безпечне місце до червоного, поки фіолетовий тут стоїть, чилиться, а потім бере такий і ТРОшку пускає на убой. Ну, правильно, горить сарай, гори і хата. Давай, сплавляй всіх, нічого не жалко. Ми ж тут виграємо вже.
<laughs> Тому ось все таки відбувається. Тим часом червоний має дві казарми, 4 стайні, він грає в гусарів, має підкову, добиває базу фіола, поки я добиваю базу синього. І, в принципі, можна сказати, що ми розмінялись, тому що гра ще більше вирівнялась. Однак ситуацію не міняє той факт, що у мене союзник чилаут, а у червоного союзник агресор. Тому от приблизно приходиться якось тут вигрібати різними прийомами. І тут я, по суті, оточую ті невеличкі окупаційні війська біля своєї бази, тому що в мене маси вистачає, плюс активно забудовую свої тили кам'яними стінами, як я вже казав, добиваю базу синього. Також починаю розвивати другу націю. Повірте, це доволі складно, тому що буквально синхронно вам потрібно робити кучу різних речей. І добивати базу, і розбудовувати другу націю, і про свою не забувати, і прокачувати економіку, і прокачувати війська, і ще паралельно не стояти на одному місці, тому мої війська вже активно підтягуються до бази Фіола на виручку. Але я тут йду струйкою, тому у червоного є можливість відбити мої війська, у нього більше стрільців, та й в цілому більше маси. Тому я планую перегрупувати свої війська. В принципі, там на базі Фіола вже нема чого захищати, тому я прокачую економіку. Також додатково прокачую вугільні і залізні шахти. А за другу націю я зачасту беру сокиру, тому що вона недорога, а плюс, враховуючи, що другою нацією у мене є Україна, тому це логічне рішення, так як Україна в основному і потребує багато дерева. Синій вже спокійно тут відбудувався, поки мій союзник Мейн,
Навіть дупля не відбиває, що робити.
у нього побудована тільки, по ходу, одна козацька хата, один міський центр. Ну, в принципі, я ж кажу, ми майже перемогли, хлопці. Навіщо старатись, коли тут перемога 17 травня?
Перемога буде 15 травня! Перемога буде 15 травня! Задовбали!
І ось нарешті починається бій, в який я вступив максимально невдало, тому що тут переважаючі війська противника, так ще й дві армії, і неочікувано з тіні туману війни вибігає ціла армада гусарів. Подивіться, як я на арті непогано прийняв, але це сильно мені не допомагає, тому що і Наполеон також активно працює артою, багатостволами, тому він просто разом з синім не помічають мою армію.
І, до речі, зверніть увагу, що синій має змогу тепер грати в гетьманів, хоча це доволі дороге задоволення, але в свій час він попіклувався про те, щоб врятувати всіх своїх селян і сходу поставив 4 міських центра, прокачав активно свою економіку і тепер може спокійно розвивати заново своє містечко, відновлює контроль над своєю базою, поки вони володіють ініціативою. Тому, в принципі, він робить абсолютно все правильно і активно допомагає своєму червоному союзнику в цьому контролі. Ну, оцініть, наприклад, армію фіолетового, його економіку і співставте з тими ж даними синього гравця. Наскільки у синього все прокачане і наскільки прокачано все у фіола. Звичайно, ви можете сказати,
Ну, чувак, у тебе там така фортеця, все вже забудовано, фіолетовому особливо нема де розбудовуватись. Що ти, в принципі, від нього хочеш? Знову там набудував свій мурашник в своїй клятій коробці і не даєш людині нормально пограти, так мовити.
але просто перемотайте гру на початок, і ви все зрозумієте, як то кажуть. Тому що скільки б тут місця не було, це нічого не змінює. Ну і, в принципі, там в майбутньому я уберу ось ці всі частоколи, тому що зрозумію, що реально вже забудовуватись нікуди і треба якось збільшувати простір. Поки що мої противники не поспішають якось врубати агресивний режим. Вони активно працюють артою, намагаються контролювати територію таким чином, щоб не давати можливості мені виходити з різних сторін. Подивіться, як той же Наполеон активно контролює своїх гусарів на любі прояви моїх військ якось рипнутись. А синій тим часом уже активно мортирами працює по моїм будівлям. Ну, як я вже й казав, може собі дозволити, тому що економіка розкачана як в Швейцарії.
Here we go.
<laughs> Хоча тут Швейцарія не грає, ну ви зрозуміли, то, в принципі, ресурсів доволі у нього багато. Ну і ви бачите, практично все прокачане, проблем з військами немає. Червоний також починає розвивати другу націю, тому що жарти з такими фортецями, вони зачасту закінчуються для подібних противників драматично. Тому ні в якому разі недооцінки від Наполеона тут немає. Він робить все плюс-мінус правильно.
І поки він працює артою по моїй фортеці, я активно працюю артою по його арті. І, до речі, зловив себе на думці, що як це мене ще в момент облоги не забудовують кам'яними стінами. Відсилка, так мовити, для тих, хто зрозумів, а хто не зрозумів, подивіться відео «Він вам не сцикун». Тим часом я виходжу своєю армією з півночі, щоб створити певну загрозу. І подивіться, як вміло користується Наполеон цими чорними гусарами. Я навіть в якийсь момент пошкодував, що, можливо, треба було також в них зіграти, тому що мені доволі не вистачає мобільності. Ви бачите, тут синій активно підстраховує червоного, і варіантів просто обмаль. Взагалі, як ви вже знаєте, я не люблю довго стояти на базі, тому періодично контратакую, навіть якщо це невдалі спроби, тому що у даному випадку противники дуже вміло перебивають всі ці спроби, але ж мені потрібен, як то кажуть, двіж,
Нам скучно. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули сейчас, к сожалению, свистят. Да что там пули? У меня вон последнее время фляга свистит.
мені потрібна динаміка, потрібні якісь теоретичні шанси, щоб пробити його накат. Але поки що все не виходить та не виходить. Ну, самі розумієте, взагалі важко контролювати проти двох прокачаних армій на різних участках театру бойових дій, тим більше, коли там багато арти, багато, багато стволів, як би це не звучало. Ну і, звичайно, знову ж таки, варто відмітити умілу гру Наполеона цими чорними гусарами. В цей момент, можливо, і треба було також перейти в цих юнітів, але не знаю, я вважав за потрібне все-таки зробити акцент більше на вогневій силі, тому що, знову ж таки, мені приходиться воювати проти двох прокачаних армій, де у червоного також є друга нація. Та й взагалі, які тут варіанти? Перейти в чорних гусар, щоб що? Щоб забігати там, де мене все рівно будуть контрити, тому що у того ж Наполеона буде однозначно більше цих гусарів, адже він робить акцент саме на них. Ну і подивіться на фіолетового. Вугля немає, тобто чувак намагається відстрілюватись, не маючи у себе в запасі вуголь, ціла купа їжі, тому що певний час я йому передавав ці ресурси, і тут забігає
Легка кавалерія в спробі якось відтіснити мої війська до глибини тилу, але дуже активно працює арта та багато стволи, і тут знову.
Вривається червоно-синя команда, щоб, так мовити, вже нанести контрольний удар.
Але незважаючи на те, що у мене немає ще дуже великої маси для оборони, однак я активно застосовую арту, я активно прикриваю їх армією. І не без проблем, але мені вдається стримати цей серйозний накат. Однак противник не зупиняється, він продовжує серйозно тиснути, активно працює артою, навіть створює, так мовити, мортирний дощ. Але основні мої будівлі знаходяться в тилу, тому ніякого психологічного тиску я поки що не відчуваю. Взагалі, в червоно-синій команді мені подобається їхня злагодженість. Я б не сказав, що вони прям супер неймовірно показують майстерність контролю чи якусь масштабність розвитку економіки. Ви бачите, що той же Наполеон не сильно то і слідкує за розвитком свого містечка. Але, тим не менш, вони діють правильно, вони діють, як я вже і сказав, злагоджено, відповідно, отримують бажаний результат, поки я намагаюсь за цю годину зрозуміти, що собою представляє мій союзник Мей, тому що він або стоїть, або стріляє холостими без вугля, або взагалі нічим не займається. Тому і виникає така дилема, що краще.
Без союзника чи ось з таким союзником.
До речі, користуючись нагодою, напишіть про це в коментарях, буде цікаво дізнатись, що б ви вибрали. Можливо, відповідь доволі очевидна. До того ж, у вас, як мінімум, в запасі була ціла година, щоб приблизно дати оцінку діям фіолетового. Але вже як є. Тим часом я намагаюсь розтягувати команду противників, але поки що <laughs> це у мене виходить з перемінним успіхом. Все рівно вони мені тут виносять як не артою, так мортирами, по суті, фронтову частину мого містечка. Відповідно, я не можу нічого забудувати. А фіолетовий, він просто стоїть разом з селянами і військами, паралельно граючи, можливо, в Тетріс. Слухайте, а може взагалі вийшов просто покурити? Правильно, у нас же ж тут часу вагон, Ерік сам потягне, тому навіщо лишній раз перетруждатись? І дивіться, тільки зараз він проснувся і пішов з мертвої точки. Я надіюсь, бичок він хоча б в урну викинув. І тим часом синій відтягує мене на північно-західний фланг, а червоний тримає на південно-східному.
Що логічно, тому що таким чином вони створюють тиск з обох сторін. І навіть Фіол тут щось ще намагається мені допомагати, ледь не перша його дуже корисна дія за цей тривалий проміжок часу, але йому просто не потягатися з цілою купою синіх сердюків. І вже вкотре я пробую контратакувати своїх противників, ну щось все ніяк, все ніяк, навіть з неймовірними резервами фіолетового нам не вдається поки що переломити хід подій. І тут чорні гусари знову вступають в гру. Якщо б можна було, я б вже давно їм видав медаль за отвагу, так сказати. Тому що ту користь, яку приносять вони в цій грі, її просто не переоцінити. Я ж вам вкотре кажу, що в такі моменти думаєш, а може і самому б не завадило перейти в цих чорних гусарів і спробувати підловити цього ж Наполеона на помилці, тому що він періодично теж помиляється. Але я в цій грі стою на своєму, у мене драгуни, у мене піка впереміжку з мушкетерами, навіть будую нову шосту, здається, стайню. Паралельно качаю і українську січку. Коротше, прокачуюсь, допрокачуюсь, розвиваюсь, перегруповуюсь, шукаю способи, як би так зробити, щоб виграти. <laughs> Шукаю, так мовити, формулу перемоги, потужної перемоги бажано. Поки фіолетовий щось там стоїть, накаплюється. До речі, ви помітили, що я видалив паркани? І зараз подивимось, наскільки це вплине на розвиток фіолетового, тому що я впевнений, що хтось з вас вже встиг подумати, що саме справа в відсутності вільних місць. Або ж ті, хто змогли подумати про ресурси, що справа в ресурсах, я нагадаю, ресурси я йому пересилав. Якби він ще попросив, і ще б переслав. Якби він попросив ще раніше видалити частоколи, видалив би раніше. Але ж розумієте, я постійно був в бойових діях, я постійно був в тематиці забудов, оборони, в тематиці розвитку. Мені не було коли за це ще думати. В кращому випадку написав би, і я б все зробив, що він просить, якби я був впевнений, що є сенс йому допомагати. Але ж ви бачите, що навіть при наявності ресурсів, при наявності можливості забудуватись у фортеці, він не користується цим. Ну, а противники, що тут противники? Вони вишуковують слабкі місця, вони пробивають з різних сторін, щоб там в свій час зайти вже повноцінно і нанести фатальний удар.
Поки Фіол тут знову ж таки просто стоїть, фактично у нього армії немає. Економіка нуляча, ну хоча б золота багато, але армію він толком майже не прокачує, хіба що в академії тут є аж два цілих швидкостріли, зате <laughs> дешевої прокачки до цих пір він не умудрився взяти, ну і, звичайно, не умудрився взяти мішки. Ну, це ж святе, це ж святе, коли у тебе міста немає, ти все рівно не береш мішки, бо нафіг надо. <laughs> Правильно? Отак же в школі учать. Ну і я про це так подумав, тому що зараз переді мною черговий психологічний тест на витримку. Тому що коли ти спостерігаєш, як розвиваються події, що твої противники, вони поступово-поступово нарощують свої військові і економічні потужності, поки твій союзник, не знаю, там пінапаті влаштовує, то зрозуміло, що тут треба вже шукати більш якісь хитріші способи, щоб досягти результату. Подивіться, ну 6 козацьких хат, 6 стаєнь у червоного. У нього вже повністю економіка виведена на зовсім інший рівень. У синього та ж сама історія. У них контроль території, ну, фактично 70%, якщо не більше. І знову я наважуюсь вийти, тому що контратаки – це моє все. Це єдине, що може дозволити вам хоч якось переломити хід подій, тому що, знову ж таки, надіятись на те, що противник якось тупо зільє війська на вузькому проході, це те ж саме, що вірити, що десь у тебе на городі упаде золота комета. Тому я й вирішив постійно задавати темп своїм противникам, поки вони не завжди встигають контролювати ситуацію, але тим не менш, як тільки я наближаюсь до межі, що в мене зараз вийде, і тут вони застосовують, так мовити, свій заборонений прийом у вигляді січки та гусарів. Ну і приходиться все починати заново, заново і знову ж таки заново, поки вже і червоний використовує мортири, щоб виносити моє містечко. Я в черговий раз думаю, чи не було помилкою грати саме в драгунів. Можливо, ситуація з чорними гусарами якось компенсувала той факт, що мій союзник був доволі пасивним практично всю гру. Але це вже такі умовності, на які ми не можемо відповісти з вами, дивлячись на те, як розвивається ситуація. І тут червоний гравець вбігає фактично в лоба своєю швидкою кавалерією, вирізаючи моїх стрільців. Мортири далі атакують мої будівлі, заходять з усіх сторін, навіть зверху, з гетьманами. Певну частину кавалерії я вже встигнув відбити. Навіть селянами відбиваюся. Фіолетового практично тут не видно. Він, походу, здався. Ситуація залишається напруженою, але контрольованою, як у нас кажуть.
Ситуация находится под полным контролем.
І постає питання, чи зможе Ерік втриматись? Ні, все, фортеця пала. Фортеця пала. Насправді, гра мені сподобалась, тому що якби не сподобалась, то я б її вам не показував всі ці 30 хвилин. Але, тим не менш, незважаючи на те, що я старався як міг, однак не завжди це призводить до позитивного результату. Та й загалом я хочу дещо об'єктивізувати свій контент, щоб були як перемоги, так і поразки. А якщо це вже і поразка, то хоча б в такій потужній формі, що вам цікаво дивитись, а мені приємно любуватись своєю грою. Тому, щоб була певна інтрига, варто показувати, я вважаю, і такі катки, чому б і ні. А мораль даного відео заключається в тому, що рейтинг – це завжди, в першу чергу, командна гра, хто б ви не були. І зрозуміло, що тут також були мої помилки, які треба буде враховувати на майбутнє. Можна було пробувати, окрім того, що грати в гусарів, також не поспішати з цими постійними контратаками, які виснажували мої війська. Однак сталося вже як сталося. Тож ось таким було це відео. Можливо, для когось неочікуване, а можливо, навпаки, стало зрозуміло ще на певному етапі цієї гри. Тож дякую вам за увагу. З вами на зв'язку, нагадую, був Ерік. Ставте обов'язково лайки, підписуйтесь, не забувайте, приходьте до мене на стріми. Також, хто хоче підтримати канал спонсорством, має змогу це зробити через QR-код або в посиланні в описі. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. На зв'язку.